Щасливого Різдва всім, щасливого Різдва всім, щасливого Різдва ми бажаєм всім вам. Щасливого Різдва всім, щасливого Різдва всім, щасливого Різдва ми бажаєм всім вам. Хороших вістей, там, де будете ви, мир домам і надію, що Господь дарував. Тож радуйтесь разом з нами, співайте Христу хваління, прийдіте на поклоніння царю всіх царів, щоб завжди відкритими були серця для добра і любові, рік новий настає, хай здійсняться всі бажання, Господь нехай буде з вами, і світлом та чудесами наповниться все, хай Бог збереже від усякого зла, вас на кожній дорозі, рік новий настає. Щасливого Різдва всім, щасливого Різдва всім, щасливого Різдва ми бажаєм всім вам. Щасливого Різдва всім, щасливого Різдва всім, щасливого Різдва ми бажаєм всім вам.